Сьогодні протягом всього дня тривали роботи в місті Добропілля на Донеччині після російського удару. Це був один з найбільш жорстоких ударів, комбінований удар, спеціальний удар був прорахований, щоб завдати максимальної шкоди. Ракети, також шахед по центральній частині міста. 9 житлових будинків були під ударом. Також під ударом торговельний центр, магазини. 11 людей, на жаль, загинули. Мої співчуття рідним і близьким. Серед загиблих працівник ДСНС України. Повторний удар відбувся, коли почали працювати рятувальники. Поранено 50 людей. Усім надано необхідну допомогу. Серед поранених 7 дітей. Наймолодша дівчинка 10 років. Були сьогодні також інші обстріли Донеччини, також Харківщини, наших південних регіонів. В Херсоні знову удар FPV дронів по цивільним.